Добрий день, шановні телеглядачі, шанувальники YouTube каналу Анатолія Гарагатого. У нього на YouTube каналі з'явилася рубрика нещодавно «Відповідальне виборче право». Вже декілька було обговорень цього питання, і от зараз ми зібралися, щоб іще більш детально обговорити нюанси такого можливого виборчого права. Зараз присутні тут я, Віктор Пивовар, випускник Харківського університету Каразіна фізико-технічного факультету. Поруч зі мною присутні також випускники фізико-технічного факультету Каразінського університету Афанасьєва Інна, викладач університету з фізики, Микола Семенович Горбачов.
Почетний
Зараз він вже пенсіонер, да, і головний ідеолог цього відповідального виборчого права. І це з його ініціативи з'явилася ця рубрика у Анатолія Гарагатого на YouTube каналі. І Сергій Афанасьєв, також випускник фізтеху, працівник, сьогодні він працює в Харківському фізико-технічному інституті, займається також фізикою. Ми зібралися для того, щоб по пунктам розібрати те, як ми, фізики, бачимо це відповідальне виборче право. Це право передбачає, ну, так ми розбили на 5 умовних пунктів: електронний реєстр виборів, відкрите голосування, автоматичний підрахунок голосів, право виборців відкликати свій голос і дострокове припинення повноважень. По кожному пункту ми зараз будемо намагатися внести ясність, що кожен цей пункт підрозуміває. І так, Микола Семенович, розпочніть обговорення першого пункту «Електронний реєстр виборців». Що ця система відповідального виборчого права передбачає при створенні?
Дякую, дякую. Я хочу сказати стисло. Зараз ми знаходимося в дуже складному стані. Країна наша, люди розпорошені, і зібратися можна тільки віртуально, як сказав Віктор Семенович, через електронні засоби.
Тому і стоїть питання, як створювати реєстр через електронні засоби. Інна, хто буде створювати і як?
Хто буде створювати і як?
Інна, ви скажіть, будь ласка.
Ну, наскільки я розумію, до цього всім цим опікувалась Центральна виборча рада, комісія,
Комісія.
Комісія.
Центральна виборча комісія. У нас був паперовий реєстр, ну, паперовий, не паперовий, тобто десь списки у це в Центральної виборчої комісії вони є. Тобто цей орган залишається, ну, вважаємо так на даний момент, Центральна виборча комісія, просто реєстрація тепер відбувається певним чином. У нас для цього вже, наскільки я знаю, прописано, ну, є застосунок, діє чудовий застосунок, дуже багато корисного. Тобто я вважаю так, з'являється нова кнопка, де написано там реєстр через Дію. Наприклад, там перед певними виборами, та взагалі перед створенням надається місяць на те, щоб людина, використовуючи цю дію, ну, місяць це я просто так кажу, зареєструвалася там від до. Тепер всі ці, це ж інформація електронна, вона повинна десь зберігатися. Насправді, на даний момент це вже продумано в країні, в світі, в принципі. Наприклад, на Великому адронному колайдері є система GRID, це певні рівні, є нульовий сервер, де зберігається інформація, є перше коло, друге, третє, тобто така система вже продумана. І наша мета і наша ціль – це просто, ну, адаптувати ті можливості, які нам надає надає весь світ під себе.
Адаптувати.
Ось і все. Що стосується під нашу задачу, так.
Під нашу задачу. Да.
Що стосується електронного реєстру виборців, то мені здається, в Естонії це вже працює.
Працює.
Не тільки навіть в США частково є
Навіть в США.
Да, да.
Тобто нічого такого нового, ну, <laughs> насправді кардинально нового ми не вводимо.
Електронні. Кардинально нового.
Ми просто переводимо паперовий реєстр в реєстр через Дію.
і адаптовано.
Потрібно прийняти рішення на законодавчому рівні про введення електронного реєстру виборців і зобов'язати розробити інструкції, як це зробити, зобов'язати Центральну виборчу комісію про створення реєстру виборців.
Так, звичайно.